Сьогодні у нас е, такий трошки незвичний дайджест, тому що фактично ми будемо розмовляти лише про те, що зараз відбувається на платформі Etsy. Бо відбуваються там е, діла незвичні, незнайомі і не дуже звичайні. По-перше, що більш за все турбує зараз усіх наших колег, клієнтів та й нас також, це масова перевірка даних ваших магазинів. Що це означає? Etsy запрошує, пропонує вам загрузити документи, що підтверджують вашу особистість. До цього моменту ваш магазин знаходиться у стані відпустки. Тобто, після зазвичай продажу, саме продаж є тригером, що збуджує систему Etsy, ваш магазин блокується, і він йде у відпустку, а ви отримуєте лист про те, що, будь ласка, загрузіть ваші документи. Що це означає? Це означає, що Etsy перевіряє, чи дійсно власники магазинів – це ті самі люди, на яких оформлено Payoneer, тобто банківський рахунок, на який ви отримуєте оплату. Що потрібно? Потрібно загрузити на Etsy документ, в якому буде точка в точку, літера в літеру, та сама інформація, яка у вас є вже загружена у Payoneer. Тому що інформацію про вас Etsy бере з Payoneer, і тепер він її автоматично звіряє. Що треба загрузити? Загрузити треба будь-який документ, який є з фотографією і де латиницею написано ваше ім'я та прізвище. Це зазвичай закордонний паспорт. Ще може бути ай ді-картка, український паспорт, який є саме картка, а не книжечка. Ще можуть бути водійська ліцензія міжнародного зразка. Це також підійде. Якщо у вас е, усе це є, все добре, ви просто туди грузите. Найпростіше, якщо ви загрузите саме те, що ви грузили у Payoneer і з якого Payoneer вам а, робив ідентифікацію, бо тоді найменша можливість, що щось піде не так. А, якщо документ у вас якийсь інший, це знов-таки не біда, якщо у вас усі дані там однакові. Якщо у вас відрізняється, наприклад, написання прізвища а, чи імені через іншу транслітерацію, наприклад, у закордонному паспорті, таке буває. Ви отримали новий паспорт, там було по-іншому написано. Або ви отримали водійські права, а там написано за новими правилами транслітерації, у паспорті було за старими. Нічого страшного, але рекомендовано спочатку тоді йти на Payoneer, загрузити тут, туди нові документи і подавати запрос на зміну інформації. Коли Payoneer його а, одобрить, йти до Etsy і грузити ці самі документи до Etsy. Це найпростіше, це надає вам можливість не потрапити на ручну перевірку, тому що ось цю перевірку робить автоматично система. Тобто вам а, нічого не треба робити.
Все робиться автоматично за лічені хвилини. А якщо інформація з Payoneer не збігається, тоді треба очікувати на ручну перевірку, це затягнеться набагато довше. Що робити, якщо у вас, наприклад, був закордонний паспорт, який вже просрочився? А, чесно, а, відповіді в мене немає, але я би грузила цей просрочений паспорт. А, я не впевнена, чи перевіряє Etsy а, саме сроки документу. Прописку не перевіряє точно. Якщо ваша прописка змінилася, якщо ваша вулиця зараз називається по-іншому, нічого страшного, грузіть. Якщо Etsy а, захоче а, якось підтвердження а, інформації про те, де ви проживаєте, він запросить банківську виписку. Там ця інформація буде. А, зараз він це не а, перевіряє. Тут все нормально. Коли можуть бути проблеми? Проблеми можуть бути, якщо ваш магазин вже знаходиться на межі. Тобто у вас були якісь кейси, у вас були якісь а, програні, а, якісь проблеми з клієнтами, у вас були якісь деактивування, у вас накопичилася якась кількість лістингів, а, які продають також китайці. І все нібито йде, йде нормально аж до моменту, доки вас Etsy не блокує за будь-якої причини. Це може бути ось ця перевірка документів, це може бути блокування через нехватку коштів на, для того, щоб покрити якісь повернення, це може бути будь-яка інша причина, але будь-який тригер, який провокує перевірку магазину, якщо в магазині вже є проблеми, він може результувати в блокуванні магазину. Тобто спочатку вас закрили через те, що треба надати документи, а потім вас закрили, тому що накопичилося. Розблокувати в такому, в такому випадку треба так, як ви зазвичай це робите, тобто це довгий процес. Це не просто загрузити документи і підтвердити їх. Що робити тим, в кого немає жодного документу, окрім паспорту книжечки? А, насправді а, є інформація про те, що а, ручна перевірка може підтвердити, навіть якщо ви загрузите український паспорт, але підтвердження наразі в мене немає. Тобто, якщо вже немає зовсім нічого, грузіть внутрішній паспорт і далі будемо дивитися. А краще, звичайно, все ж таки зробити будь-який документ, де буде ваше ім'я та прізвище латиницею, тому що саме латиницю перевіряє робот і саме латиницю перевіряє Etsy. Загалом вони не працюють з нашими а, іменами, прізвищами українською, і так само, як вони не працюють івритом, наприклад, чи іншими не латиницею мовами. На жаль. Але після того, як вам підтвердили це все, ви можете побачити ще одну проблему. Це проблема На вивід, на тому місці вашої фінансової інформації, де раніше був Payoneer у якості засобу для виводу грошей, може з'явитися U A Wallet. Що це таке? Що саме вони мають на увазі? Чи це глюк, чи це Etsy переходить з виплат з Payoneer на виплату напряму на банківський рахунок український, ми не знаємо. Не в усіх аккаунтах таке з'являється. А у тих аккаунтах, в яких це з'явиться, може бути, що більше нічого нового не з'явиться. Може бути, що з'явиться налаштування а, частоти виводу. Не один раз на тиждень, як це зараз в нас, а раз на місяць, раз на тиждень, раз на день, тобто так само, як це зараз у європейців. У декого це буде просто U A Wallet, у декого це буде клікабельний, але вести буде в нікуди, в пусте, в пусте місце. Тобто різні аккаунти зараз Etsy обробляє по-різному. Від чого це залежить і що саме вони цим хочуть нам сказати, ми ще не знаємо. В жодних документах, які є на Etsy, що стосується України, немає нічого, окрім виплат на Payoneer. Тобто, якщо вони навіть вирішили, що вони будуть нам платити якось по-іншому, нам вони про це ще не сказали, і офіційно вони ще це ніде не повідомили. Тобто ми дивимося, ми чекаємо, а що саме буде потім з цим. Може бути, що це просто один такий великий глюк від Etsy, ви знаєте, цього можна чекати. А може бути, що вони дійсно щось а, задумали, що вони щось новеньке вирішили зробити. Ми поки що не знаємо. Тому дивимось, як тільки буде інформація, ми вас про це повідомимо. Що а, ще цікавого з цієї царини в нас зараз з'явилося? Укрпошта отримала ліцензію на банківську діяльність і фактично їй передали один з банків. Це те саме, на що ми сподівалися років так п'ять-сім тому, коли а, в перший раз Укрпошта оголосила, що вона хоче замінити фактично PayPal, а, ну, не зовсім, але зробити можливість отримувати кошти з а, цих площадок на банківський рахунок, а, у коли PayPal ще немає або немає можливості працювати через українські банки. Можливо, це якось пов'язано. Можливо, Укрпошта має якісь домовленості з Etsy, можливо, ці виплати будуть проходити саме через цей банк. Ми про це знов-таки нічого не знаємо. На превеликий жаль, Укрпошта про це також нічого не повідомляла, лише повідомила, що тепер вони мають змогу працювати як банк також. Ну і ще з такого відносно непоганого, у Укрпошти будуть спеціальні тарифи і спеціальні а, способи ведення а, бізнесу з Британією. Вони оголосили, що, наприклад, на мілкий пакет Prime до Британії а, в нас буде знижка до п'ятнадцяти відсотків, що досить приємно. І взагалі вони а, підписали якісь домовленості саме з Великобританією, і на нас очікує ще щось таке приємне у цій сфері. Ну, сподіваємося. Поки що в нас дуже-дуже непогано, непогані тарифи і швидкість з доставками нової пошти. Нагадую, що в нас тепер є два: Нова пошта України і Нова пошта Global. Ви можете користуватися обидвома. Ви можете оформлювати відправки з вашого відділення нової пошти через систему сі ар ем від Seller Online. Дуже рекомендую, класно, дуже економить час. Ну і е, для тих, хто е, все ж таки планує свою роботу заздалегідь, я нагадую, що найкраща, найлегша робота – це робота через склад, коли ви відправляєте туди ваші товари, і потім вони відсилаються прямо з США. І нагадую, а комусь, хто не знає, просто розповідаю, що на складі є можливість користування великою кількістю а, можливостей для персоналізації і для прямого виготовлення товарів прямо там на місці. Якщо ви працюєте з деревом, якщо ви працюєте з лазером, якщо ви працюєте з, зі шкірою, а в скорому часі буде ще декілька дуже цікавих а, пропозицій. Ви можете виготовляти ваш товар прямо там. Тобто ви продаєте щось, потім ви даєте заявку на виготовлення, наприклад, топера, наприклад, якоїсь картини, наприклад, підставок під чашку. Прямо там на складі їх виготовляють і відправляють вашому клієнту. Вам взагалі не треба ні, ні, ні про що думати, лише про те, як налагодити свій маркетинг, а виробництво і відправка буде здійснюватися прямо там, у США. Ну, просто подумайте, поки є час, зараз такий низький сезон, а, тож ви можете а, якось це продумати, вкластися, і прорахуватися і перевірити, наскільки це класно, вигідно і взагалі економить купу часу. Ну, а ми поки що залишаємося чекати, що саме новенького для нас приготував Етсі і як саме ми будемо цьому радіти. Що будемо радіти, це точно. Ми завжди дуже раді, тому що Етсі для нас готує. Так? Все, на все добре, до нових зустрічей. Па-па!